Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене 27 березня, і я розпочинаю новий в'язовлог. І в'яжу я ось такий кардиганчик. Вчора вийшов в мене влог, і я в ньому показала вив'язані мною запчастинки. Тому, якщо ви ще не дивилися, переходьте і дивіться моє попереднє відео. А сьогодні покажу, що в мене вийшло. Я відпарила всі окремі детальки, розклала це все, склала детальками до детальок. Спочатку такою чорновою ниточкою зшила контрастною, а потім вже поміряла, коли мені все сподобалося, то я зшила гачком. Так, кардиган дуже великий, тому він весь не поміщається, але я думаю, що вже в наступних підключеннях я буду вам показувати або на собі, або більш з якогось далекого ракурсу. Ну, коротше кажучи, давайте покажу вам основні місця. Так як немає де мені його вішати, то склала і він уже зім'явся. Ось так виглядає поки що це реглан. І цієї довжини рукава мені практично вистачає. Ось іде перед. Пілочки були достатньо вузькими, і я думала, що вони не зійдуться ось так, але за рахунок оцієї трикутної саме вставки, то воно якраз все добре сходиться. Давайте покажу. Ну, дуже складно показувати. Так виглядає на спинці комір. І ось тут ці регланні вставочки ось так. Так як я і казала, я лицевою гладдю зробила спинку, бо в описі йде оригінально виворітною. І ось так тут виглядає, тут спеціально зроблені прибавочки, і воно гарно тримає форму, якось отак не провисає, якби це було прямокутна деталь плюс прямокутна деталь. Зшила я гачком, з'єднувальними стовпчиками. Ось такий шов виходить в дві ниточки, в два складання, так як я і в'язала. Я навіть вчора підняла петлі на рукав, тому що в'язати як за описом, пришивним я не хочу. Мені здається, що буде занадто довгий, він в'яжеться знизу. А я хотіла в'язати таким чином, роблячи збавляння, от, але це буде, напевно, занадто довгий рукав для мене, бо в мене ось цей сам реглан сягає практично, хоча в неї, бачите, аж до кінчиків пальців тут достає. Тому я думала або просто зв'язати такий вузький манжет резинкою простою, або ще трішки пров'язати без убавок, а потім зробити таке різке збавляння, щоб такий був, як наче ліхтарик. От, ну, не знаю, отут, коли, бачите, рука зігнута, то наче ця лінія йде по ліктю десь, ну, плюс-мінус. Так, а ось тут, на цьому фото, то не так вже багато. Ну, коротше кажучи, я підняла петлі, але я помилилася, <laughs> заплутала в цьому кардигані і підняла їх по виворотній стороні. Вже декілька рядків пров'язала, бачу, що щось не то. І розторочила, і вже хотіла на свіжу голову розпочати, бо це зшивання зайняло в мене досить таки багато часу. Мені сподобалось, як це сіло. Не знаю, чи буде зручно в носці чи ні, така, ну, занадто низька ця пройма. Ось, тож буду працювати, хочу закінчити, можливо, навіть на цьому тижні ще до неділі встигну. Побачимо. От, так що це мій такий буде перший процес, і сподіваюся, що як будуть просування, підключусь, вам покажу.
Привіт! Сьогодні в мене середа, 2 квітня. От, хотілося раніше підключитися, але якось не виходило. І, як ви бачите, в мене тут вже такий є великодній декор. Зв'язала я ось таких от прикольних пташеняток за майстер-класом безкоштовним зі сторінки Fantasy MK. Залишу вам в інфобоксі назву сторіночки, щоб ви змогли знайти, назву майстрині авторки. От, і ось такі вони в мене вийшли прикольні. Єдине, що крильця я не пришивала, а вив'язувала прямо звідси. Трошечки іншим способом. Напишіть, який вам більше всього подобається, поки ви роздивляєтесь, і я зараз скажу, який мені більше сподобався. Та оцього щось дзьобиком. <laughs> Мені більш сподобався за все оцей блакитний. Там якраз в майстер-класі такий блакитний був. От, і ще він на качельки, тож можна використовувати як брелочок, я качельки вже не стала робити, або як в машині підвішувати на дзеркало таку малесеньку іграшку. Дуже швидко в'яжеться, настільки просто, напевно, це найпростіша іграшка. 6 петельок в кільце амігурумі, потім 2 рядочка з додаваннями. Все-все-все в'яжеться декілька рядочків без нічого. Коли вже пров'язала, тут вив'язуються лапки прямо в цьому рядочку і йде 2 рядочка збавлянь. Все.
Ну, тобто елементарно, дійсно, найшвидша іграшка. Єдине, що це вишити дзьобик і ці крильця зробити. І я не люблю, знаєте, з цієї пряжі плюшеву в'язати, бо це дуже брудна робота, коли ти обрізаєш там, щоб якусь детальку пришити чи щось вив'язати таке маленьке, дуже сильно сиплеться. Ну, на світлих кольорах ще не так видно, а, наприклад, якщо чорний там чи що налипає на все, ну, я цього не дуже-дуже люблю. От, але прикольні вийшли, я ними дуже задоволена. І такі я вибрала спеціально більш ніжні, пастельні, весняні кольори. Так, ще я дов'язала кардиган, але зараз він у мене тут не поміститься на столі, щоб вам показати, тому це буде підключення, напевно, після цього ви зможете побачити. Я його зважила, він заважив 310 грамів, тобто це 13 моточків. В мене всього було 17, десь мало би лишитися 5, але один у мене ось повний, з якого я не в'язала, а там я починала нові моточки, і ось у мене є такі залишки, бачите, тут ось трішечки, тут от трішечки більші. Тобто, якщо тут два таких моточки, два таких поменших і 4 таких зовсім малесеньких, плюс оцей, ще з якого я не в'язала. От, то треба буде зважити, значить, скільки тут, якщо мало лишитися би 4 повних, це 100 грамів. Тобто тут, в принципі, і на павутинку якусь вистачить може. Але мені дуже подобається, коли з такої пряжі роблять волосся лялькам. У мене є в інстаграмі підписана на турецьку одну майстриню, в неї класні ляльки. Якщо не забуду, то тут вам зроблю скріншот до тих лялечок. Так, значить, оці етикеточки це я порахувала від ось цих залишків. От, можливо, я ще перерахую і деякі собі відкладу у вив'язані. Ось, а тут у мене в файлику ті, що вже вив'язані, або будуть ось-ось вив'язані. Ці вже точно вив'язані від Baby Suri Альпаки. І ось ці два також точно вив'язані, ще дві в мене мають бути. Так, додаю ось цю таку свою коробочку, де я буду потім в кінці року підраховувати, скільки моточків я вив'язала.
Показати одне своє придбання з AliExpress. Це набір спиць бамбукових. Коштував він, були знижки, і коштував він 21 долар. Ну, десь приблизно можете порахувати. Тут багато спиць. Я не роблю зараз огляд, тому так не готувалася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13 пар спиць входить в цей набір. Тросики, заглушки, конектори, ну і ключики, щоб закрутити. Оце що таке чорне, я не знаю, може ви знаєте, напишіть тоді мені. Резинка, можливо, це для того, щоб затискати краще, щоб не скользило в руках оці ключики. Так, 4 тросика входило у склад. Один такий, бачите, коротший, це, напевно, 60 см будуть спиці, коли все в сумі. Ну і ці, мені здається, 70 і 80, 100 тут немає. Четвертий зараз у мене в роботі, тобто такого дуже довгого тросика немає. Тросики, як я розумію, без пам'яті. Ось такі вони мені нагадали, у мене є такий тросик на спицях Чіагу, тільки червоний. Ну, от по структурі, по своїй видно, що там як наче проволока всередині і покрита таким ось гладкою поверхнею. Так, давайте покажу вам тоненьку спицю. Тут нормальний такий досить гостренький носик, а я в'яжу спицями номер 7, то там тупий кінчик. Ось це 8, бачите, який. Після того, як я в'язала на звичайних спицях Зінг від KnitPro, то там, хоч там і не гострі кінчики, але гостріші. О. Заглушки та конектори я ще не пробувала, але дуже легко і класно, зручно вкручується тросик в спицю, легше набагато йде, ніж в наборах моїх від KnitPro. Я залишилась задоволена, тому що, в принципі, за ці гроші я могла би купити дві пари якихось дерев'яних спиць від KnitPro з'ємних, щоб в'язати той виріб, що мені треба, бо мені треба 7 та 8. От, а тут буде вже більше цілий набір. Наприклад, ось кардиган, який я закінчила з Baby Alpaca, я в'язала на 4,5 і спинку на 5,5, то от 5,5 у мене не було. І, до речі, тут зручно, що нумерація йде Ну, напевно, європейська, не китайська. От. Ну, деякі спиці виглядають кривенькими, може, вони так лежать. Ну, я кажу, я ще огляд не робила. Це, щоб зробити огляд, треба більше покористуватися. І покажу вам зараз, що в мене з кардиганом. Це ось цей мій кардиганчик, який я в'яжу на замовлення з кідмохеру на шовку Lana Gatto. Колір 8392 лисичка, замовляла на ярні. І, до речі, ці два моточки, я думаю, в будь-якому випадку вив'яжу, тому одразу також ці дві етикеточки йдуть в мою цю коробочку. Перейшла я на ці спиці. І, до речі, тут залишила спиці від Knit Pro, щоб вам показати кінчики, як відрізняються. Ось. Але я думала, буде незручно таким тупеньким кінчиком, тут все-таки дві ниточки в мене, але зручно, нормально. І набагато зручніше в'язати мохер на цих спицях. Все-таки одну петельку я згубила, але ну, це прям небо і земля в'язати на дерев'яних спицях, ніж на оцих. Раніше я ніколи не в'язала поворотними рядами, в'язала по колу. Той мохер, що в мене був, в мене дві павутинки, один светрик, дві ниточки є з Soft Dream, і одна павутинка з тих двох з цього, з Drops Kid Silk. От, і при в'язанні по колу я якось не бачила якогось дискомфорту і в'язала. А от ці кардигани, коли я почала поворотним в'язанням в'язати, то дуже незручно. Рукавчики на кардигані я закінчувала на ось цих спицях. Це також дерев'яні від Knit Pro в такому джинсовому чехольчику. І от це не сама спиця, а закінчення тросику, бачите, фарба здерлася. Хоча я не часто ці спиці беру в використання, ну, рукавчики, так, манжети, але ну, це набагато менше, скільки там його пров'язати, хай навіть в кожній речі, ніж в'яжеш оце основне полотно. Тут в цих тросиках, бачите, не фарбовані ці елементи тросику. Так, ну і скільки тут я пров'язала вам складно показати, бо я ж не ставила маркера. Але у мене там було з'єднання ниточки на виворотній стороні, я вам, можливо, покажу.
Справа в тім, що попередні 2 дні, вчора зовсім не в'язала, позавчора я зв'язала лише двох пташечок. А, ще я зв'язала одну капібарку, ну, це вже <laughs> пізніше вам покажу. То десь ось тут приблизно в мене було з'єднання ниточки і ще, можливо, пару рядочків до цього. Отак мені <laughs> стрьомно, що я можу спалити кардиган. І не тільки, якщо він спалахне. Так, ну от десь отак пров'язала. Дуже класно просувається, прям летить полотно на цих спицях. Так, що ще? Я вам покажу, значить, не знаю коли, можливо, це вже завтра буде той кардиганчик. І якщо ще щось десь пров'яжеться, то буду показувати. Як і обіцяла, показую вам кардиганчик, вже готовий. Значить, дивіться, я його ще не прала, тому що в мене зараз ще холодно і в мене немає де його зберігати таким ось розвішеним. А коли я його складаю, то він все-таки дещо мнеться. От він у мене був відпарений. Тому я вже перед тим, як буду носити, виперу, і треба буде придумувати, як його вішати так, щоб він не сильно витягувався. Покажу вам рукавчик. Ось такий він вийшов. Петельки я підняла прям петля в петлю і продовжувала в'язати, ось де в мене була лицьова лицьовою, виворітна виворітною. Робила збавляння, тут я чергувала, десь я робила в кожному лицьовому рядочку і десь через рядочок, ну, щоб я вийшла на таку невеличку ширину і щоб у мене, ну, цієї довжини мені було достатньо. Можна було, в принципі, зробити інакше, можна було просто різкий такий, підняти петлі, різкий ряд збавлянь і вив'язати високий манжет. Ну, мені ось так захотілося. І з такої внутрішньої сторони, точніше, іде, бачите, рядочок, така косичка з трьох, точніше, лінія з трьох косичок. Ось такий, це найшвидший рукав був, <laughs> який я в'язала в такому повноцінному виробі. Ось так тут зшито, бо тут були додавання, щоб воно було трошки округлої такої форми. Ось другий рукавчик, я перев'язувала рукав, бо я десь там не в'язала два одночасно, десь помилилася з кількістю петельок. Так, ну і цей комір ось такий вийшов.
Значить, стосовно опису, я в'язала спочатку все-все-все по опису, але в мене виходило чомусь занадто довге полотно, то я там вже на спинці дещо змінювала. Тобто спинку я дещо свої зміни вносила, а от передні пілочки, ось ці і трикутні вставочки я в'язала все за описом. У мене пряжа тонша, ніж в описі, в мене 227 метрів в два складання на 25 грамів, а в описі це було 175 метрів. Тобто я думала, в мене навпаки вийде розмір менший, але в мене вийшло по ширині так само, як в описі, а по довжині вийшов чомусь він довший. Тому трошечки очікування, реальність не співпали. Вийшла занадто довга ось ця лінія. От, але мені подобається, як виглядає. Єдине, що я думаю, як носити сумку. Сумку вже таку на плече буде незручно, це треба буде або в руках носити, або кросбоді таку. От. І, звісно, постараюся засняти, як виглядає на мені. Я залишилась задоволена, дуже незвична модель. Я такого ще ніде ні в кого не бачила на вулиці, наприклад, так? Не у в'язальниць інших. Я зараз трошки менше вже дивлюся YouTube, бо не маю стільки часу. От, і як сидить, от форма, мені дуже подобається, дуже стильно, сучасно. Наскільки це буде практично, це вже інше питання. Ось, ну, вив'язала. Не так і довго він в'язався, нормально. Тут такі, якби, місця, трошки, як здається, що це закашлачено, але ні, це коли я пров'язувала в петельку попереднього ряду, то ця петелька, ну, нерівномірно розподілялася, десь її більше вилазить з одної половинки, з іншої менше. Ну, я дуже сподіваюся, що прання це все виправить. Ось такий. Ну і зі спинки, ось так ця лінія реглана виглядає. Тут такий дещо він зборить цей рукавчик. Ось, і лицьова гладь, спинка. Покажу вам ще ось цей кардиганчик, я його назвала «Лисичка» за його колір. Вчора я з ним працювала. Так він виглядає, можете подивитися, а тепер я його до себе підтягну. Я дов'язала до пройм, знов я не вішала маркер, але я вже з наступного влогу виправлю, повішу маркер. Вив'язала пілочки, петельки я зняла на булавочку, бо буду зшивати по відкритим петлям.
Ось так. І почала вже в'язати спинку. Десь менше половини ще я зв'язала. Тут я довгі ці кінчики залишила для зшивання, а це в мене робоча ниточка йде. Ось так. Ну, в'яжеться швиденько, взагалі, коли розділила, ще швидше, бо так дуже довгий ряд. В'яжу точно так само, як в'язала зелений. Та сама кількість у мене і петельок, і рядочків. Ну, до пройм я не рахувала, приблизно сантиметром поміряла, а так бачу, що от петлі не однорідні, <laughs> якісь все одно виходять. На дерев'яних цих спицях дуже зручно, мені подобається в'язати. Мені колиться, ось, коли я в'яжу, в руках нормально, а де ось тут до рук торкається, в мене тут така шкіра ніжна, то мені дуже він колиться. Не знаю, як він буде в носці, цей мохер від Lana Gatto. В принципі, інші кофточки, які в мене є з мохеру, на шовку мені також трішки колють, але я ношу. Сподіваюся, що моїй замовниці буде добре, не буде колотися. Я думаю, що на цьому я буду закінчувати свій в'язовлог. Він якраз у мене був тиждень десь тривав з мого першого підключення. От, і буду зараз монтувати і викладати. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!